Доброго дня. Я перепрошую, обмежений в часі, я скажу краєм вуха. Ну, я чую все, да, і, власне, сприймаю інформацію, але паралельно працюю, тому що, ну, знаходжусь в офісі. Що хотів би задати питання. А, я правильно розумію, що попередній колега представляє загальну середню освіту, школу, правильно, так?
Правильно, абсолютно.
Так, а дивіться, яка проблематика? Я є сертифікованим експертом, свій час пройшов навчання за підтримки Федерації роботодавців, саме впровадження дуальної освіти на підприємствах. Це був українсько-німецький проект, дуже великий масив знань і інформації. Але попередній колега сказав дійсно, що є дуальна освіта. Це одночасне навчання в двох місцях. Перше – це робоче місце на підприємстві, друге – це заклад освіти. Далі. Німецькі партнери в питаннях профорієнтації пішли набагато глибше. І зараз іначе багато хто вже роботодавців, але, підкреслюю, це лише потужні компанії можуть собі дозволити, ну, типу там ДТЕК, якісь промислові заводи великі. Ну, малий і середній бізнес не може просто банально цього витримати, але вони йдуть з питанням профорієнтації на рівень п'ятих класів. У німців а, профе... ну, такі є уроки професії, да, вони починаються з сьомого класу. Але у розмові німці сказали, німецькі колеги, що вони вже пішли в дитячий садочок. Для визначення психотипу людини є певні тести, є певні речі, да, потім відбувається певна сегментація дітей на групи гуманітарій, технарі, умовно кажучи, і поступово не ламають життя, бо людина є все-таки продукт генетичної співпраці і батьків, і всіх, скажімо, предків, які були, да, ну, от нащадком кожна людина. І є хист генетичний, і здатності. І коли ламають людину технаря, ну, примушують там займатися музикою, гуманітарією, історією, ще чимось, да, навпаки, коли відбувається, що людина, яка не здатна до точних наук, не в силу того, що вона погана, є просто природні здатності, і ви це розумієте як викладачі і педагоги. Зусиллями батьків, суспільства, чому я так кажу? Згадайте, скільки в нас які топ-професії. Філолог, юрист, хто там ще в нас, да? Менеджер, невідомо, що менеджерить, але менеджер, да? Ну, топ-професії. От. І от вона ламає собі майбутнє. Що хотів би запитати, можливо, для роздумів дати тему, а потім я вимкнусь, ви поміркуєте. Питання профорієнтації. Є певні завади на шляху освіти. Тобто є освіта, яка Ну, скажімо так, є певні навіть правила і розуміння, да, того, що є завадою в освіті, в самоосвіті, в навчанні взагалі. Так от я приходжу до цього, коли вже, ну, давно цією темою займаюся, на жаль, часу обмаль, але скажу, я приходжу до того, що наші діти з рівня дитячого садочка і школи не знають, як треба вчитися. Їх цьому не вчать. І біда в системі, біда в відношенні системи до вчителів, викладачів, вихователів, з низькими зарплатами, з, скажімо, негативним відбором, да, тому що, ну, дійсно парадокс, вчителем раніше ставали і викладачем люди, які мали здатності, здібності, бажання, енергію і так далі, душу вкладали в це. Ну, от, а зараз тут вступ, ну, аби хто вступив, або той, хто ніде не вступив, на жаль. В більшості випадків, я підкреслюю, це системна проблема. Так от, проблема освіти середньої саме в тому, що у нас не готують дітей до плавного переходу до дорослого життя. Є певні речі, це можна окремо навіть там якусь нараду зібрати за нагоди, але, ну, час у мене там з тринадцяти до чотирнадцяти вільна годинка буває, да? От, але далі потім офіс і, і робота. От, можливо, якийсь вихідний там чи вечірній час. Багато що можна проговорити, продискутувати, і я доведу сто відсотків правоту, це не тезиси, це навіть факти. Да? Тому що коли е, ці навички як компетентності в тому, що людина повинна вміти вчитися, розуміти, для чого вчиться, і оточення має в цьому сприяти і допомагати, в тому числі навіть якщо не домашнє, а там, де вона буде, да, щоб їй вказали, які є завади на шляху до навчання, ми набагато більше підвищимо потенціал е- молоді, ну і взагалі виживання нації, да? Ну, як це гучно не звучить. Далі, відповідно, якщо йти далі, якщо правильно займатися профорієнтацією, яка, от я дивився стратегію розвитку освіти, здається, двадцять тридцять, коли я там знайшов час, її там накидали. Пам'ятаєте, була така потужна команда МОНу, да, де дуже багато експертів, навіть чат створили, там реєстрація всіх була, і воно відкритому, потім по секторам. Але я побачив такі речі. Перше, сектора вертикально не проінтегровані. Ну, вони просто не мають переходу плавного. От вони як от звикли ділити департаменти, вони розуміють, що є продуктом освіти. Продуктом освіти, і от я коли задавав питання вчителям в школах, викладачам в коледжі, кажу, що є вашим продуктом? Ну, для роботодавця продукт – це те, що має ціну на ринку, і те, що Цінується і реально покупається. Ну, при, ну, купується, да? От. Це робоча сила різних рівнів. Від робочої до вищої інженерної.
Сергій Володимирович, час, час, час.
Я вибачаю, продуктом освіти є учень або студент, маючи навички та теоретичні знання і практичні, ну, навички, да, і здатний, ключовий момент, застосувати все це на практиці. Підчеркую, на практиці. Якщо цього немає, це не продукт, це брак. Ну, вибачте, але воно так і є. Я тоді е, зупиняюсь, да, бо